Для українців, які, на жаль, мають досвід історичний, немає варіантів вибору. І у нас відсутня альтернатива, крім того, що битися, адже якщо ми перестанемо битися, ми повторимо ту помилку, котра була 100 років тому, коли ми втратили нашу державність і незалежність під час перших визвольних змагань 1917-21 року, і всього за 11 років ми отримали геноцид у вигляді Голодомору, ми отримали розстріли і вбивства десятків тисяч інтелігенції, інтелектуального надбання нації. Ми отримали мільйони людей, котрі були в таборах, котрі були переселені в Сибір. Ми отримали, знов-таки, як частина української політичної нації, депортацію кримських татар і ще низки націй, котрі є частиною української політичної нації. Тому, незважаючи на те, який потужний, великий в значенні ресурсів, так, не в значенні величі ворог, який хоче нас знищити, ми будемо і воюємо за власну землю, власне життя, виживання і можливість існувати. Для нас це екзистенційна війна, у нас немає варіантів. На жаль, 47-й президент Сполучених Штатів досі цього не розуміє.
І не тільки він один, не розуміє вся його команда, це моя суб'єктивна думка, і багато інших людей, які зараз питають, а чому б вам і справді не поступитися заради ж миру, заради вашого щастя власного, не поступитися цими правами власності на 5 регіонів України? Важливіше ж землі, ну які вони мають значення, якщо Росія так хоче? Я навмисно трошки, можливо, чорніше це передаю, ніж насправді, але маємо ми бізнес-дипломата такого Стіва Уіткоффа, який пропонує, ну, фактично винагородити Путіна за те, що він розв'язав війну та скоїв величезні злочини проти України. Ось пишуть медіа, що з московського боку теж дуже багато, тобто поки цей представник, близький друг Трампа, пропонує визнати за Росію ці право власності на 5 регіонів, які навіть російські фашисти не контролюють, і я сподіваюся, що ніколи не будуть контролювати. При цьому є представники з іншого боку, от, наприклад, такий Кирил Дмитрієв, який пропонує Трампу дуже багато смачненького. Спільно з Путіним, наприклад, заробляти на продажу російського газу у Європі. І навіть у Європі вже є голоси, а давайте і справді купляти російський газ. Просто тепер він буде нібито не російський, а американський. Тобто право продавати та заробляти на цьому Путін таким чином Трампу робить комплімент, а давай ти, гешефт для Трампа, а давай ти будеш торгувати російським газом у Європі. І багато хто з європейських бізнесменів каже, що це добре. Замість того, щоб заради власної енергетичної безпеки щось робити, да, кажуть, ні, це нормально, було б непогано для нас.
Ще є різна інформація, ну, не підтверджена, але цікава, про те, що є частка в російська частка в європейських підприємствах, які так само росіяни зараз пропонують. Ми ж насправді не знаємо, про що вони там за закритими дверима розмовляють. Тобто питання ось в чому. І є ще угода про надра, яка може для нас стати кабалою, яку нам пропонує Трамп. Тобто такий типовий бізнес-підхід. Жодної моралі, жодних нематеріальних цінностей, бізнес-підхід у міжнародних відносинах. От цікаво, що ви думаєте про ці бізнес-пропозиції для України, бізнес-пропозиції від Росії для американців і цей взагалі бізнес-підхід, який пропонує світу команда Трампа.
Дуже багатошарове питання, дуже важливо кожне зі складових, яку ви назвали. Я почну, на мою думку, з основ. На моє переконання, як людина, котра також займалася і сподівається після української перемоги мати можливість повернутися до цієї справи, займатися підприємницькою діяльністю, от те, що ви називали словом бізнес, це не бізнес. Бізнес не суперечить етиці. Більш того, є навіть певний розділ бізнес-етика в нашому сучасному світі, але це, в принципі, існувало завжди. Якщо ти хочеш справді побудувати успішну компанію, довгострокову, ти маєш дотримуватися слова, ти не маєш бути токсичним, ти маєш вибудовувати стосунки, які будуть він-він, тобто перемагати від яких будуть всі сторони. Тобто це не гра з нульовою сумою. Ти як підприємець маєш забезпечити потреби клієнта, аби йому було добре. Ти маєш забезпечити потреби своєї команди, своїх працівників, тому що якщо вони будуть нелояльні, якщо вони не матимуть мотивації гарно працювати, ти не будеш успішним. Це навіть не справа якогось там вибору альтруїзму, це просто підхід, який, ну, звісно, короткостроково можна досягнути успіху, але це лише питання часу, коли ти занедбаєш власну справу. І, звісно, для довгостроково, щоб отримувати там прибуток, дивіденди, ти маєш також думати про реінвестиції, ти маєш думати про середовище, там, податки сплачувати, так, щоб твоя держава, ну, була правовою, і твою власність можна було захистити в суді, якщо якісь рейдери чи злочинці захочуть в тебе її забрати. Ти маєш думати про екологію, тому що якщо ти забиваєш або забуваєш на це, це потім вилазить або прямо, або не прямо, тому що наслідком певної підприємницької діяльності можуть бути там ракові захворювання, так, можуть бути багато інших речей, які мають таку непряму дію, да, і є екстерналіями. Але бізнес, і переважно, і в тому числі в Сполучених Штатах, і особливо в Європі, останні десятиріччя це те, що намагається бути творчим, плекати. І я б розрізняв бізнес як підприємницьку активність, діяльність, котра несе в собі ризик, так, люди йдуть, створюють щось нове, і таку річ, як я б назвав барижничество. Да? Ось є бариги, а є підприємці. А крім бариг, це люди такі в такому, в найгіршому розумінні слова торгаші. Да? Це люди, які не думають ні крім чого, крім своєї дуже кон'юнктурної цієї хвилини матеріальної забезпеченості. А є ще інше, є ще відвертий підхід такого гопоти, да, такої ось, ну, жлобства, да, тобто який я б не називав бізнесом. І ось ті речі, про які ви говорили, на мою думку, вони не мають нічого спільного з бізнесом, з підприємництвом, як я його розумію, і набагато більше нагадують найгірші приклади таких 90-х, так званого дикого капіталізму, да, де цього капіталізму не було. Це, ну, був формат напівкримінального, кримінального існування, який не є бізнесом. І ось цей підхід, на мою думку, він неприйнятний як ані в економічній діяльності, ані тим паче в політичній чи геополітичній. І світ не має так працювати, і завдання, на мою думку, України і наших партнерів з вільного світу, а вони знов-таки є як в Сполучених Штатах, бо Сполучені Штати не обмежуються 47-м президентом, не обмежуються його адміністрацією. Це країна з інституціями, це країна з громадським суспільством, це країна з вільним медіа, так, це країна з університетами і так далі. Хоча ця адміністрація намагається багато чого дискредитувати і зламати, але знов-таки це держава з розподілом гілок влади, судовою системою. І ми також не маємо, на мою думку, ставити знак рівності між Сполученими Штатами та адміністрацією 47-го президента. Це різне, це так само, якби ми узагальнювали Україну з Януковичем, коли він був президентом. Так, тобто в Україні також там чесні були вибори, повністю нечесні, це окреме питання, але вийшло так, що президентом України певний час був бандит, вбивця, і узагальнювати всю нашу націю, всю нашу державу з тимчасово виконуючої обов'язки президента, ну, напевно, було хибним. І другий момент, звісно, що це держава вільного світу, які не тільки є, якими є не тільки Сполучені Штати, це і Канада в Північній Америці, так, наприклад, це держава Європейського Союзу, це Японія, Тайвань, Південна Корея, Австралія. Тобто всі ми разом маємо нашого партнера, друга стратегічного, так, який робить зараз помилки, направити в конструктивне русло. Тому що Хто такі друзі, хто такі стратегічні партнери? Це ті, хто мають рішучість і волю сказати тобі, що ти помиляєшся, що ти робиш не так і треба зупинитися, бо вороги ніколи так не зроблять. Вороги будуть аплодувати і дивитися, як ти сам себе знищуєш, як ти прострілюєш собі коліна і віддаєш їм плацдарм для розширення там свого потенціалу агресії. Тому треба шукати інструменти, переконання, треба враховувати, на жаль, ті недоліки, і, напевно, і особисті, і неособисті, які є в цій адміністрації, але працювати. І в той же час потрібно бути стійкими. Такий психотип людей, будь-яка слабкість, будь-яка слабина, будь-яка поступка неконструктивна, так, їм лише заохотить їх до подальшої грубості, до подальших неадекватних зазіхань чи вимог. Тому, наприклад, так, знов-таки, ніхто не ідеальний, можливо, можна було б щось зробити краще, але та відповідь, наприклад, яка була у президента України, знов-таки, безвідносно до якихось інших історій і інших моментів можна багато обговорювати плюси, мінуси різних дій, але та ситуація, яка трапилась в Білому домі, в овальному кабінеті, коли це був, так, на початку березня, якщо мені пам'ять не зраджує, це фактично був перший приклад в сучасній історії зараз за цього президента, так, коли лідер держави демократичного світу говорив не з позиції слабкості, не з позиції намагання якось догодити просто, аби догодити марнославству цієї людини, а як лідер держави, що бореться, і нації, що бореться за своє існування. І мені здається, чим більше лідерів вільного світу будуть говорити так з цією людиною, звісно, без грубощів, дипломатично, але чітко, стійко, це збільшуватиме те, що всі найбільш неадекватні представники цієї адміністрації змушені будуть відступати. Бо, як показує знов-таки їхній психотип і досвід, єдине, що може їх зупинити, коли вони розуміють, що перед ними сильний супротивник, і вони тоді змушені інакше себе поводити, бо вони, відчуваючи слабкість, це лише заохочує, ну, не найкращі їхні якості.